Як розмовляти з дітьми про мистецтво? два. Ян Ван Ейк. Подружжя Ан- Арнольфіні.
Покажи.
п'ять-сім років. Це подружня пара. Джованні і Джованна Арнольфіні стоять навпроти одне одного, тримаючись за руки. Вони італійці, але живуть у Фландрії, недалеко, ой, далеко від рідної землі. Саме там, у Брюгге, і написано цей портрет. Вони мають маленького песика. Песик поміж ними теж немов би показує і позує, спокійно, як і господарі. Песик повернутий у бік жінки, певно, найчастіше він буває з нею. Жінка чекає на дитину? Мабуть, ні. Живіт у неї випинається, оскільки в ті часи, понад п'ятсот років тому, була така мода. Траплялося навіть, що панні носили під одягом маленьку подушечку. Одяг у них зимовий. Це оксамитове вбрання, підшите хутром, свідчить, що люди вони заможні. У тодішніх будинках, особливо в Нідерландах, де вони жили, було досить холодно. Капелюх на голові чоловіка означає, що він або щойно прийшов, або збирається виходити. Що це за кімната? Праворуч бачимо велике червоне ліжко під балдахіном, а це ж аж ніяк не спальня. У домах вельмож такі меблі, схожі на королівське ложе, слугували прикрасою світлиці, на них не спали. Тут Арнольфіні, видно, зазвичай приймають своїх гостей. На підлозі в кутку картини якесь взуття. Воно великого розміру, тому, мабуть, належить пану Арнольфіні. Це сабо, черевики на дерев'яній підошві, видобувані з дерева, які взували, щоб не забруднити деліка... делікатніше взуття. Тротуарів тоді не мостили, і на вулицях часом було повно болота і сміття. Джованні залишив свої сабо біля порога.
Саба.
Сабо. Біля порога. У глибині кімнати лежать червоні легкі капці. У них Джа... Джованна ходить удома. вісім-десять років. Фрукти біля вікна. Вони додають теплої барви у темну частину картини. Апельсини, що їх привозили з Іспанії, коштували дуже дорого. Вони були надто кислі, щоб їсти, тож їх тримали задля свіжого запаху. Цілком можливо, що яблуко на підвіконні – це нагадування про райський сад. Яблуко як плід з дерева пізнання добра і зла. У глибині висить дзеркало. Це випукле зеркало. Такі робили з дутого скла, яке зі споду покривали оловом, що відбивало предмети. У випуклому дзеркалі видно і те, що навпроти, і те, що з боків, тому там відбивається вікно. Видно і те, що навпроти, ми також бачимо у ньому подружжя Арнольфіні зі спини. Перед парою можна розглядати ще дві фігури. Одна у блакитною, а інша у червоному. Кажуть, що це художник зі своїм другом чи підмайстром. Що це за напис над дзеркалом? Живописець поставив підпис і дату на картині так, немов би писав безпосередньо на стіні, великими каліграфічними літерами. Тоді було прийнято писати латиною як книжною мовою. Joannes de Eyck fuit hic. тисяча чотириста тридцять чотири, що означає «Тут був Ян Ван Ейк», тисяча чотириста тридцять чотири. Зазвичай уживали не «fuit» був, а «fecit» зробив чи «pinxit» написав. Але художник хотів підкреслити важливість своєї присутності, а не просто зазначити факт створення картини.
Що висить біля дзеркала? Вервиці. Найпростіше вервиці дерев'яні, а ці коштовні, кришталеві. Вони мають нагадувати жінці про молитву, особливо коли вона заглядає в дзеркало. Десять невеликих медальйонів з емалі, які прикрашають дзеркало по колу, зображають епізоди страстей Христових, щоб кожен пам'ятав про свої християнські обов'язки і не захоплювався самолюбуванням. Навіщо на люстрі горить свічка, якщо на дворі день? Це точно невідомо. Та часто вогник свічки уособлює духовне світло. У цьому сенсі при світлі дня вона все одно потрібна. Йдеться про символічне взаємодоповнення. Світло темне і світло земне і духовне. Чому Джованні Арнольфіні підняв праву руку? Причина цього жесту не до кінця зрозуміла. Одні дослідники вважають, що він дає обітницю, кажучи «клянусь» з нагоди заручин чи одруження з Джованною. І справді, у ті часи можна було поводити таку церемонію вдома, без офіційних представників. Інші схиляються до думки, що сцена одразу після шлюбу. І Арнольфіні приймає вдома свою дружину, вітаючи її в новій оселі. Чому вони не усміхаються? Тут явно йдеться про особливу мить у житті, про яку Арнольфіні хотіли зберегти спогад. Ван Ейк нагадав їм надав їхнім обличчям урочистого виразу, щоб підкреслити обставини, які нам точно невідомі. На портреті чоловік і жінка зображені серйозними, відомими, свідомими власного статусу. Строгість виразу дозволила художникові якнайточніше передати їхні риси. одинадцять-тринадцять років. Ким були Арнольфіні? Джованні був багатим торговцем килимами, який тісно співпрацював із двором Філіпа Доброго, герцога Бургундського. Наприклад, збереглися дані, що за одинадцять років до створення картини він передав герцогу ансамбль гобеленів, призначений для папи Римського. Статус Арнольфіні при дворі зростав, і врешті він був удостоєний високого придворного звання камергера. У середньовічній Європі камергери завідували доходами державної або міської казни. Джованна також належала до великої родини знатних торговців тканинами та хутрами. Соціальний статус і статки цієї пари пояснюють, як їм вдалося замовити портрет у Яна ван Ейка, особистого художника герцога Бургундського. Чи хтось, чи ще хтось замовляв такі портрети? Е, ні, ця картина унікальна в своєму жанрі. Такий тип портрета, коли особу зображено у повний зріст, був цілковитою інновацією. Згодом він став нормою, але аж на початку шістнадцятого століття, тобто через сімдесят з лишком років. І довший час користувався лише для зображення осіб королівського чи аристократичного походження. Чи правда, що Ван Ейк перший почав писати олійними фарбами? Ні, олійними фарбами писали і до нього, ще й не одне століття. Але Ян Ван Ейк надзвичайно вдосконалив цю техніку, скориставшись винаходами свого часу. Нова олія висихала значно швидше, ніж колись. Художнику вдалося розробити спосіб накладення дуже тонких, майже прозорих шарів фарби один на один, що дозволяло передати всі нюанси кольору та світла. У найясніших зонах зовнішнє світло проходить крізь прозорі шари фарби і е, Оприявлює біле тло. Відтоді додавання білил для висвітлення кольору стало непотрібним, його інтенсивність залишалася незмінною. У більш темних частинах кольори густіші. Такий перехід кольорів у малярстві дозволяв досягнути немовної тонкості в передаванні деталей. А поверхня в результаті ставала гладка і блискуча, як емаль. Чи правда, що про, про сюжет цієї картини не все відомо? Так, досліджено багато гіпотез, написано цілі томи про цю картину, однак чимало питань і далі залишається без відповіді. З якої нагоди було написано цей портрет, зовсім не схожий на всі інші? І чому чоловік підняв руку? Що за песик посередині? Це домашній улюбленець, символ відданості чи те і те водночас? Чому живописець підписав цю картину у такий незвичний, доти небачений спосіб? Ким насправді є постаті на цьому портреті? Це полотно Яна ван Ейка, один з найзагадковіших творів в історії людства.